чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року в селі Барабой Дальницької громади простились з загиблим воїном Максимом Браславським, який віддав своє життя у боротьбі за визволення України від російських загарбників. Максим – один із перших випускників вокального ансамблю «Джельсоміно», чудовий співак з неповторним світлим чистим голосом, патріот своєї країни. У нього попереду було прекрасне життя і світле майбутнє. Його талант та харизма відкривали перед ним усі двері. Але у свої тридцять три роки Максиму довелося виборювати свободу нашої рідної неньки. Він добровільно пішов до лав Збройних сил України. Під час виконання бойового завдання восьмого лютого дві тисячі двадцять третього року Максим Браславський здійснив найбільший подвиг справжнього воїна, мужнього чоловіка та громадянина, поклав своє життя за Україну.
У нього був вибір. Він міг і надалі продовжувати займатися творчість, творчістю своєю. І міг залити, залишитися так десь за краєм цієї війни. Але ні, як каже мати, він з тиждень метався по будинку і казав: ні, і що я, як я покину свою Україну, я патріот. У нього на стіні отакий плакат, де написано «Я люблю свою Україну». Сьогодні вже, на жаль, четвертий хлопець у нас буде тут. Кажуть, кращих втрачаємо. Да, дійсно, самих кращих, бо вони самі перші пішли, не чекаючи, поки до них прийдуть чи скажуть. Вони встали і пішли. Він назавжди залишиться в кожного в нас В нашій душі, в нашій пам'яті, допоки ми будемо живі.
Ну, зараз, що не скажеш, ці слова не, нічого не можуть ту біль виразити, тому що Максим – це сонечко, це Богом дана дитина вам, у якої було все – краса, розум, харизма і дійсно почуття патріотизму. Максим був такий надійний. Прости мене, мамо, за чорну хустину, за те, що ти зараз будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, в мене буде одна. Валя, ми завжди будемо пам'ятати Максима, бо він кращий. І дуже жаль, що зараз він буде не з нами. Але вічна пам'ять і Царство Небесне. Прости нас, Макс, за все, за те, що недолюбили, не зберегли. Вічна пам'ять.
Примерно год назад, почти год назад, к нам в дом пришел вероломный враг. К нам пришла беда. И принесла нам горе, непоправимое горе, в результате которого мы лишились, родители лишились единственного сына, супруга лишилась мужа, мы лишились с вами прекрасного человека, а страна, родина наша, лишилась патриота. Мы э, почти год вместе находились в двух метрах в окопе, мы э, рядышком больницы находились. Мы разделяем боль утраты, принимаем и разделяем боль утраты родного для нас человека. Покойся с миром.
З небес Максим звертається до нас усіх словами поета. Колись знову загримять гармати, і танк зімне пшеницю на лану, і будуть плакать посивіла мати, коли сини йтимуть на війну, і хтось останній поцілує милу, і хтось слізу непрохану змакне. А може хтось втратить віру й силу, своє життя рятуючи одне, але не я. Я плакати не стану, хоч як не буде боляче мені, за нашу рідну землю кохану, я радий взяти на себе всі вогні. За діточок, що бігають до школи, за матерів, занурених в труді, за наші довгі верби довгополи, за наші дні прекрасні й молоді. І тут ні слов, ні відчаю не треба, не треба ані страху і ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Так жив Максим, так він і загинув. Вічна пам'ять. Ми будемо пам'ятати цю людину. І він буде жити вічно. Бо герої не вмирають, а вмирають лише вороги. Слава Україні!
Спочивай з Богом, Максим! Вічна пам'ять і шана захиснику, воїну, який віддав своє життя за нашу свободу, за нашу Україну. Герою слава! Навіки слава!